Як новачку розібратися в інвестиціях? Я ніколи не розберусь в інвестиціях. Я так боюся втратити гроші, раптом я зроблю щось не те, натисну на ту кнопку. Упізнали себе зараз? Не розібратися в інвестиціях значить просто не хотіти мати пасивний дохід. Для того, щоб розібратися в інвестиціях, потрібно мати всього лише надійний та перевірений інвестиційний інструмент, який працює без вашого втручання двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять і в ніякому разі не зіллє ваші гроші, тому що вони є під повним вашим контролем. Саме для цього я веду марафон в стилі реаліті-шоу від нуля до тисячі доларів у місяць на повному пасиві від інвестицій. Сьогодні вже вісімнадцятий день. Капітал двісті десять доларів. І середньоденний прибуток складає нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Набагато більше ви можете побачити в моєму каналі, тобто заходьте по посиланні в шапці профілю.